Всім самий величезний привіт, запрошую вас в Аврору. Подивимось, які сьогодні знижки в Аврорі. Так, майонез столовий триста грамів, двадцять сім гривень зараз в акції. Багато зараз знижок на шоколадки, на цукерки в Аврорі. Мабуть, до Дня Валентина п'ять гривень приправи до шашлику. Ось так зробимо, щоб було видно, да? п'ять гривень приправи для плову. А, ніколи не брав ці приправи від Деко. Так, це риба звідки? Приправа рибна і приправа для курки. Також п'ять гривень. Хто купував їх, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи добрі ті приправи від Деко. Приправа до сала по п'ять гривень. А, ось, бачите. Для курки, тут для риби. І приправа для картоплі також п'ять гривень. Ну, п'ять гривень хороша ціна. Скільки тут вага? І двадцять п'ять грамів сіль. Ну, усюди, мабуть, сіль іде у цих приправах. Да, усюди склад іде сіль, бачу. Якобс зараз також зі знижкою п'ять гривень. До речі, хочу вам подякувати за ваші коментарі, величезне вам спасибі, та за ваші вподобайки. Кава Nescafe Gold двісті десять грамів, двісті сорок дев'ять гривень. Дивіться, зараз можливість зекономити сто гривень. Була триста сорок дев'ять. Такої кави я ніде не бачив. шістдесят грамів, Dolce Aroma. Так, на тридцять чашок. шістдесят грамів. Давайте проскануємо ціну. п'ятдесят дев'ять гривень. Куряча приправа по п'ятнадцять гривень, сімдесят грамів. І хороша ціна на ось ці каші швидкого приготування, вони по сім гривень. Тут ще з'явився якийсь кетчуп двісті грамів. А, це паста томатна. Смачна кухня, теж якийсь цікавий виробник, не знаю. Так, паста томатна, двісті грамів. Зараз проб'ємо ціну з вами. тридцять чотири гривні. Так, це напій зі смаком гарячого шоколаду, шість гривень. В акції сухий сніданок Лайн сорок дев'ять гривень. І також в акції сніданок Несквік п'ятдесят дві гривні. Зараз хороша знижка на ось ці медові коржі чотириста грамів. Можливість також зекономити десять гривень на ось ці цукерки Millennium сто грамів тридцять дев'ять гривень.
І ці також в акції тридцять дев'ять гривень сто грамів. Так, на полиці я знайшов стріла, але м- я знаю, що в іншому магазині є від іншого виробника. А хто брав від цієї фірми, залишайте свої коментарі, чи вони добрі. сто вісімдесят грамів. дев'яносто дев'ять гривень. Я знаю, що від Рошен смачні. Так, тут у нас є ще віночок. Дивно, так полишались по одній коробці цукерок. шістдесят дев'ять гривень, був сто дев'ятнадцять. І тут вага така велика, п'ятсот грамів. Також в акції Шарм сто тринадцять грамів, зелений та жовтий, тридцять сім гривень. В акції великий шоколад Світоч, велика плитка двісті сорок грамів. Ціна дев'яносто дев'ять гривень за плитку таку велику Світоч. Також в акції шоколад Very Peri, він по двадцять чотири гривні. На цей шоколад немає знижки, точніше я кажу, що це десерт, тому що тут іде склад цукор двадцять чотири гривні, вісімдесят п'ять грамів. А ось такий Міленіум можна придбати зараз за двадцять дев'ять гривень. В акції ось ці цукерки від Любімов, молочний шоколад у вигляді сердечок, вага тут сто грамів, ну, як плитка шоколаду, да, майже п'ятдесят п'ять гривень. Була шістдесят чотири. Так, ось такі від Любімов, цукерки молочні з мигдалем. Тут також сто грамів, п'ятдесят п'ять гривень. Ну, оці були на дегустації, хто відео дивився. Оці непогані, смачні, мені сподобались. Вони зараз шістдесят дев'ять гривень, сто п'ятдесят грамів, а я купляв по вісімдесят вісім. Зараз можна зекономити.
Таке подібне, як моя Мар'яна Андріївна має.
Так, це якась теж цікава фірма. Тут навіть склад набору написано, що входить. Цукерки набір Соната. Склад набору. Цукерки глазуровані, кондитерською глазур'ю, метеорит соняш, соняшниковий з карамеллю, метеорит арахісовий з карамеллю, чорнослив з ядром волоського горіха, курага з ядром волоського горіха та фінік з ядром волоського горіха. Цікава така коробка. дев'яносто дев'ять, а тут написано, а, акція закінчилась до одинадцятого. триста п'ятдесят грамів. Так, ось ці цукерки також були на дегустації на відео. Хороші, смачні. Ну, Міленіум непогана сама фірма. Так, а Very Peri по акції чи ні? Так, Very Peri зараз можна придбати по акції, зекономити двадцять гривень. Тут такі цікаві <laughs> цукерки, це, мабуть, маршмеллоу. Да, маршмеллоу на паличці сорок п'ять грамів у вигляді сердечка, тридцять чотири гривні. Хочу сказати, що дійсно розбирають зараз до Дня Валентина. Полички вже трішки менше асортименту, менше товару стало на поличках в Аврорі. Арахіс Бум по чотирнадцять гривень. Льодяник на палочці по дев'ятнадцять гривень. Так, ну Аврора рахує, що це романтично дарувати ось такі свічки на День Валентина. тридцять чотири гривні. Сердечко, це мило, да? Так, ну ось такий от а, набір, а, також свічки ароматичні. До речі, дуже гарні упаковки, баночки, надзвичайно красиві, цікаві. Різні кольори. Це арома свічки. Зараз проб'ємо ціну, тому що не бачу тут. Свічка серце. п'ятдесят п'ять гривень. Набір мила у вигляді троянд. Ціна таких сорок дев'ять гривень, зараз зі знижкою. Ось такий теж цікавий набір мила у вигляді троянд. п'ятдесят п'ять гривень, зараз зі знижкою, дванадцять штук в наборі. сорок чотири гривні скринька для ваших мрій. Відкладати копієчку, да? На подорож. <laughs> п'ятдесят п'ять гривень ось така милота.
Зі знижкою ось така іграшка сорок чотири гривні. Була шістдесят чотири. До речі, її можна приліпити. Тут є ліпучка. Ось, і вона буде навіть на машині балямкатись. В акції ось такий медведик з трояндою на сердечці, на сердечку сидить, так? шістдесят чотири був дев'яносто дев'ять. А до речі, ось ці м'які іграшки, я сказав би, і непогана ціна, сто двадцять дев'ять гривень. Бомбічні романтичні шкарпетки, тут є і чоловічі, і жіночі, по тридцять чотири гривні, були по сорок чотири. Зараз можливість зекономити також десять гривень. Так, ну цю штуку я показував декілька разів, вона мені теж дуже подобається, але я бачив а, на Ютубі є точнісінько така сама, тільки, бачите, тут один колір, такий жовтий пісок з водою, а є кольоровий, а кольоровий дуже цікавий. Коли кольори змішуються один з одним, надзвичайно цікаво. Ось така підставка цікава, декор сто сорок дев'ять гривень. Ну і звісно ж зараз багато а, ось таких ігор для двох романтичні. В акції ось такий набір, тут скраб для тіла та гель для душу. В акції ось такий теж непоганий набір від Schwarzkopf Schauma і гель для душу Фа. Шампунь та крем-гель для душу. Набір сто тридцять дев'ять гривень зараз. Ось такий набір гель для душу Фа та кульковий дезодорант Фа можна також придбати зі знижкою сто тридцять дев'ять гривень. Набір Сйоз двісті двадцять дев'ять, був триста сорок дев'ять. Тут шампунь та бальзам-ополіскувач. Ще я знайшов ось такий набір. Тут бальзам, кондиціонер точніше, та шампунь. Мабуть, така ж сама ціна двісті двадцять дев'ять гривень. А це вже такий набір для чоловіків. А, дивіться, як цікаво зроблено. дев'яносто дев'ять гривень. Тут гель-шампунь у вигляді баночок для пива. В наборі два гелі для душу по двісті п'ятдесят грамів.
Набір для чоловіків, гель для душу Фа та кульковий дезодорант Фа. Також зараз він, мабуть, зі знижкою, да, сто тридцять дев'ять гривень. Ну, це його ціна, сто вісімдесят дев'ять гривень не може він коштувати. Ще знайшов один ось такий набір для чоловіків. Тут гель для душу Фа двісті п'ятдесят грамів та шампунь чотириста, ні, також двісті п'ятдесят грамів. Також двісті п'ятдесят грамів шампунь та двісті п'ятдесят грамів гель для душу. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. І дуже великий вибір туалетних вод. Ось такі чоловічі по дев'яносто дев'ять гривень зараз. Жіночі можна придбати за сто дев'ять гривень. Наскільки я знаю, це якийсь з якогось цього популярне це каченя, але звідки воно я точно не знаю. Але я бачу, навіть іграшки є такі по сорок дев'ять гривень такі брелочки. Ну ось це взагалі крутий в окулярах. В акції ось такі кухлі скляні на двісті п'ятдесят грамів. Дивіться, тут знайшов вазу, там де стоять вази в Аврорі, я таких не бачив, а знайшов ось тут. Це також новинка. п'ятдесят п'ять гривень, вони йдуть в коробках. Десерт Альпінела по двадцять чотири гривні можна придбати. І ось такий десерт вечірніків сімнадцять гривень. Бачу, молодь розкупила пряники ось такі. До речі, вони не маленькі, сімдесят грамів. Великі, можна наїстися з кавою. дев'ятнадцять гривень, сімдесят грамів, були двадцять чотири. Цікава свічка у вигляді тортика. Оце мені також подобаються тюльпани. Це свічка. В Аврорі дуже багато ось такого капучино від торгової марки Мокате, сто десять грам. І це йде Польща. Ваніла. Я думаю, що буде смачне ось це горіхове. Навіть є зі смаком вишня в шоколаді. І дивіться, солона карамель. Зараз вони всі йдуть по сорок чотири гривні.
Ну, я ж молоко.
Так, ці кактуси штучні були по п'ятдесят п'ять гривень, а ось ця новинка, це з'явилась на днях, мабуть, тому що я їх таких не бачив. І, до речі, дуже цікавий. Так, давайте проб'ємо ціну, скільки коштує такий цікавий хлопчик. Чи це дівчинка? <laughs> Прикольний, дуже прикольний. сто дев'ять гривень. Ну і в Аврорі зараз дуже багато а, усіляких штучних рослинок. Це також цікаво дуже. шістдесят дев'ять. І ось такі алої сто тридцять дев'ять. Так, ось такі свічки бачу теж новинка. Ароматичні свічки по п'ятдесят п'ять чи сорок чотири. Так, і що це таке? Цікавий <laughs> коробочка, але що тут таке, я не знаю. Дуже цікаво. Що ж це таке? А, це знаєте що? Мені здається, це набір для виготовлення чого? Давайте зараз проб'ємо. Цікаво, що це таке. сто сімдесят дев'ять гривень. Набір подарунковий для сургучних печаток. Чу. Так, оцю підставку пташка я вже показував, вона надзвичайно класна. А, хто має багато всілякої біжутерії, будь ласка, ось таку підставку вам можна придбати, порозвішувати всі свої дорогоцінності. Вона йде запакована в коробці. Так, ну минулий раз були інші підставки декоративні, а зараз от дивіться, схожі такі, як на листок від жолудя з різним забарвленням. І де також можна використовувати для декору. Наприклад, свічки поставити, теж буде гарно. І по кольору можна обрати будь-який. Дивіться, який гарний чорний. сімдесят сім гривень. Ну, я скажу, що тут дійсно буде дуже гарно, якщо поставити свічки декоративні різні арома, або а навіть арома палочки. Я тут знайшов якусь ще новинку. Це таке, я не знаю, що це таке. <laughs> Цікаве. Так, чудова ідея для подарунку. А що ж це таке? Давайте відкриємо, подивимось.
Ну, в наборі я знайшов ось таке полотно біле, воно тільки в круглому, в круглій формі. Це такі як картини, знаєте, малювати ось таке саме полотно. І тут чотири види фарб, лак, пензлик, ще щось, ну і кріплення. Це, мабуть, робити якусь красиву картину самому. Да, це самому малювати картину. Ось так. А ви бачили, яка краса з'явилась в Аврорі? Дивіться, це картини, які можна вже, вже готові картини, розмальовувати їх не потрібно. І хочу сказати, надзвичайно дуже красиві а, самі картини.
Маленьку кружку.
Давайте проб'ємо ціну, тому що немає цінника. шістдесят дев'ять гривень. Картина на полотні з малюнком. Ну що ж, я всіх вітаю закоханих зі святом, з днем усіх закоханих. Хочу вам побажати, перш за все, здоров'я, тому що якщо не буде здоров'я, то і нічого не потрібно. Перемоги нам усім, миру. І я сподіваюся, що у вас все гаразд. І до зустрічі. Всіх дуже поважаю, ціную та люблю. Всім пока.